Що таке критиканство? Це коли ти вдовж і впоперек всіх критикуєш. Ти нічого доброго не бачиш в людях. Навіть якщо в людях є щось добре, то ти на цьому доброму ти не фокусуєш свою увагу. Тебе добре не цікавить. Тебе цікавить от в людях знайти щось недобре. Якщо навіть людина має десять якостей добрих, вони мене не цікавлять, я не буду за них проповідувати. А за що тут проповідувати? Ну це добрі якості, для чого про них говорити, якщо вони і так добрі? Я буду шукати одинадцяту, я буду вишукувати, винюхувати в людині, і як я винюхав в ній маленький недостаток, о, це моя тема. Сьогодні буду я говорити про неї. І так із року в рік ти стаєш людиною, яка проповідує негатив. Ти не способний проповідувати позитив. Ти служитель негативу. Ти можеш говорити тільки про негатив. От зібрались деколи представники різних конфесій. Їх об'єднують дев'яносто дев'ять спільних тем. Є про що поговорити. Сіли за чай. І давай будемо говорити на теми, які нас об'єднують. Но коли ти критикант, це не для тебе. Ти кажеш так, брат, ти як це розумієш? Так, ага, це так, як в нас, то не цікаво. А це як розумієш? Отак. А це теж так, як в нас, це теж не цікаво. А це, а оце не так. О, ми про це поговоримо. І вже люди за півгодини пересварилися, і їм вже не цікаво бути разом. Це дух критиканства. Ви знаєте, на дух критиканства дуже впливає суспільство чи люди, які тебе окружають. Мені здається, що я виріс чи почав служіння Богу серед людей, які люблять більше критикувати, як хвалити. Ви знаєте, є система заохочення, є пряник, а є палка. Є такі общества, де більше пряником користуються, де більше якби служіння побудоване на мотивації. Людям хочуть вселити бажання чи мотивувати людей. Є служіння, де більше практикується палка. Хочу сказати, що дух критиканства – це дуже недобрий дух. Це, мені навіть здається, закваска. Коли ти на протязі багатьох років привик тільки критикувати, коли ти світ бачиш через чорні окуляри, і ти в людях нічого доброго не бачиш, ти заражений духом критиканства. Це певна закваска. Дивіться, Дії п'ятнадцятий розділ, там написано. Люди увірували в Ісуса, но вони принесли свій старий багаж. Тобто в Ісуса вони повірили, але вони з фарисейства старий мішок за собою принесли. І, і цей мішок дає про себе знати. Вони кажуть, якщо не обріжетесь, то не спасетесь. В Ісуса вірять, но мішок старий притягнули, обрізання, яке вже Ісус Христос відмінив. Так само критиканство – це мішок старий.
Старий мішок, брати мої сестри, ми сьогодні будемо молитися. Якщо хтось із собою цей мішок тягне по сьогоднішній день і любить людей бити, критикувати, наш Бог має силу нам цьому допомогти. Головне, що ми не захотіли. Ісус ніколи не забирає в людини гріх, який вона не хоче віддати. Він силою нічого не робить. Він каже, все стою стучу. Він ніжно стукає. Для того, щоб Господь від людини забрав гріх, людина має захотіти. Вона має сказати, Ісус, я не хочу мати цього гріха, забери його, будь ласка, від мене. Но для того, щоб це сказати Ісусові, треба побачити, що ти маєш цей гріх. Людина, яка не признає, що вона це має, їй Бог не може допомогти. Для того, щоб Ісус допоміг, людина мусить визнати, що це її проблема. Говорячи про сьогоднішню тему, ти мусиш визнати, що ти жалкий критикант. Ти не вмієш людині добрі слова сказати, ти заражений критиканством. Ти мусиш це признати і сказати, Ісус, у мене це є. Я живу із цим старим мішком. Я світ бачу в чорних окулярах. Господь, допоможи мені зняти ці чорні окуляри і на світ подивитися другими очима. Я, коли мені довірили Слово Боже проповідувати, знаєте, написано меч двосічний. Ним можна лікувати, можна бити. Ви знаєте, як можна Божим Словом побити? Вийти за кафедру, людина не могла дочекатися, коли прийде зібрання. Людина прийшла в зібрання, щоб їй допомогли, щоб її полікували, а їй тут так надавали і надавали Словом Божим. Оцим старим мішком. Людина, будучи заражена критиканством, вона навіть Слово Боже використає, щоб вдарити. Воно для цього не призначене, щоб вдарити. Його Бог призначив лікувати. Но ми навіть його можемо використати, щоб побити людину, якщо ми цей старий мішок притягнули світу. Брат розказував, як вони виїхали на рибалку в океан, десь три години їхали від берега. Далеко-далеко відкритий океан. І там вони рибалили, а потім різко стартанули, і цей брат, який стояв ззаді, впав у воду, вони не бачили. І він каже, відплили півгодини від цього місця, це кілометри. Як його знайти у відкритому океані? По навігації вернулись назад у цю точку, але ж є течії, його знесло, ніч. І його чисто випадково знайшли. І каже брат, він там покаявся і сповідувався, як ніколи. То я собі думаю, якби, може, при водному хрещенні нас у воду і потримали хвилину, може, півтора. Може, ми більше покаялися, а так нас вийняли, і, може, ми не встигли, і ми з тим старим мішком критиканства вийшли. Дивіться, як Бог каже через книгу Об'явлення: я бачу твої діла, я бачу твоє терпіння, я бачу твою віру, я бачу, як ти стараєшся.
Ну я ще замічаю, от є ще один недостаток. Попрацюй над ним. Це Бог так робить. Він і не дуже тебе так буде хвалити, щоб ти прямо подумав, що ти рівний Богу. Но він і не буде тебе критикувати. Він спочатку заохочує і каже, молодець, в тебе виходить, а от над цим питаннячком ще попрацюй. Навчимося у Бога. Ну, якби Бог так, ангелу Ефеської церкви напиши, ангелу церкви у Смірні напиши. І ті всі добрі сторони, які у них є, Бог взагалі би про них не говорив, тільки все те погане, що в них є, він би повизбирував і тільки те, що погане, почав говорити. Це було би несправедливо, Бог так не робить. Він і добре замічає, і погане. Я не думаю, що на цій землі є людина, у якій тільки все погане. Є і щось добре. Брати і сестри, навчимося замічати в людях добре. Не тільки погане, замічати добре. Звичайно, є й погане, но й про добре хочеться почути. Чи не хочеться? Хочеться. Мені хочеться почути, що я не даремно виходжу сюди за кафедру, що це, що я роблю, комусь потрібне. Мені треба це почути. Кажуть, не треба хвалити, бо попаде в сітку, загине. Ну, сильно хвалити не треба. Ну, але деколи й підтримати треба, що це, що ти робиш, воно взагалі-то комусь потрібне. Бо якщо я роблю на протязі багатьох років якусь річ, і я бачу, що воно нікому не потрібне, у мене пропадає мотивація це робити. Я не хочу це робити. Нащо це робити, якщо воно нікому не потрібне? Ми живі люди. Ми хочемо, щоб нас мотивували, щоб нам сказали, те, що ти робиш, воно мені потрібне, але я тобі раджу, от цю частину я би на твоєму місці доопрацював. Так роблять розумні люди. Вони те, що добре, кажуть, ти молодець, а от тут я би доопрацював. Критиканти так не роблять. Критиканти не зацікавлені так робити. Критикант, коли бачить, що людина помиляється, він не підійде до людини і не скаже, слухай, не роби так, ти помиляєшся. Критикант чекає, коли ти впадеш, і він тоді тобі констатує факт, ти впав. Ну якщо ти бачиш, що людина робить неправильно, підскажи їй. Не чекай, коли вона впаде, підскажи. Но критикант не зацікавлений так робити. У нього їжу заберуть, йому ж треба критикувати. Він зацікавлений, щоб людина впала, щоб було за що критикувати. По відношенню до любого гріха можна говорити про людей, які виконують і які порушують. Взяв собі заповідь Божу, і ти сорок хвилин проповідуєш про людей, які цю заповідь виконували, і які наслідки вони мали в житті, яким прекрасним було їхнє життя.
І коли люди сорок хвилин слухали, як добре є тим, хто виконує цю заповідь, вони виходять з залу з бажанням виконати цю заповідь. Но коли сорок хвилин тобі негатив один сплошний розказують, що було з тими, які порушили, ти йдеш в таке зібрання, і всі говорили, сьогодні все зібрання було побудоване на негативі. Вийшла дівчинка заспівати. В одному місці потягнула, в одному не витягнула. Ви будете вдома на обіді говорити про те місце, яке витягнула, чи то, яке не витягнула. Будьмо людьми позитиву. Говорім про те, що добре. Коли ти прийшов додому, сідаєш за обід, і кожної суботи після зібрання діти чують за столом про добре, про ці місця зібрання. Хай на протязі двох годин не все було добре. Но коли тато з мамою із тих двох годин вибрали то, що добре було сьогодні, і вони кожного обіду розказують то, що було добре, діти з дитинства чують, що в церкві є добре. Коли діти з маленької дитини тільки чули ото, що недобре було, вони виростають з диким бажанням не ходити в цю церкву, тому що в цій церкві нічого доброго нема. Вони не чули з дитинства, що в цій церкві було щось добре. Проповідники там погані, пастор поганий, кухарі в столові погані, всі злі, всі такі, всі нелюбовні, всі такі. І потім дитина, бачиш, поки маленька, тягнуть за руку. Виросла велика, і батьки плачуть. Діти не хочуть ходити в зібрання. Знаєш чому? Тому що ти їм з дитинства, ти їх кормив негативом, ти їх кормив критикою, ти критикував церкву Господню. Для них церква – це щось страшне. Це місце, де зібрались одні погані люди. Брати мої сестри, через які окуляри ми бачимо світ? Який світ, на нашу думку, добрий чи злий? Кого ми бачимо? Ми бачимо суцільне зло, чи ми способні бачити добро? Кажуть, що якщо налити півстакана води, то оптиміст, він бачить майже повний. Песиміст бачить майже пустий. Хто з якого боку дивиться? На любу людину можна дивитися з призми песиміста або оптиміста, або бачити все погане, або бачити добре. Ви знаєте, кажуть, що я чув таку історію, от є пчола, є муха. Дві комашки, чимось похожі, але в них дуже різна стратегія. Муха, вона завжди летить туди, де є гній, а пчола там, де нектар.
У кожного своя робота. Муха збирає гній, пчола нектар. Ти муха чи пчола? Скажи сам собі, ти муха чи ти бджола? Ти там, де квітки, чи там, де навоз? От є люди, які людина може цікавитися тільки, от де навоз. І поміж церквами винюхувати, вишукувати якусь сенсацію. Хто впав, хто з ким переспав. Є люди, які просто все знають. Вони знають у цілому міжнародному братстві, хто з ким розвівся, хто з ким спав, хто кого зрадив, хто кого залишив, хто де що вкрав. Дзвонять, кажуть, знаєш? Кажу, ні, мене це не цікавить. І от коли людина от любить ці гнойові сенсації, то це дуже погано. Будь бджолою. Вишукуй в цьому світі хороші новини, хорошу інформацію. Неси її людям, вона буде лікувати, вона буде заохочувати. Деколи, якби ми прикриваємося тим, що не можна гладити, треба говорити правду. Треба говорити правду. Ви знаєте, правду треба ще вміти говорити. Написано, хай облічає мене праведник. Це милость. Це єлей, який не пошкодить моїй голові. Оказується, правду ще треба вміти сказати. Бо як ти не маєш любові до людини, твоя правда буде бити людину. Щоби правду казати, треба любити. Коли ми проповідуємо, коли ми десь спілкуємося з людьми на вулиці, не засуджуємо людину, а засуджуємо гріх в тілі. Ми не повинні засуджувати п'яницю, ми повинні засуджувати п'янство. Це різні речі. Ми не повинні засуджувати злодія, ми повинні засуджувати злодійство. Ми не повинні засуджувати наркомана, ми повинні засуджувати наркотики. Це різні речі. Ми не повинні засуджувати блудника, ми повинні засуджувати блуд. Що ж, жінко, тебе ніхто не осудив? Ні, і я тебе не суджу. Іди й більше не гріши. Ніхто із нас не має права осудити людину. Ми маємо право осудити гріх в тілі, но не людину. Це дуже різні речі. Якщо ми будемо засуджувати людину, ми будемо жалкими критикантами, яких Бог не може використати для своєї праці. Критиканти не підходять Богу для його праці, тому що вони поб'ють людину. Богу потрібні не критиканти, а люди, які вміють з любов'ю сказати правду. Не замазувати стіну грязю, казав Єзекіль, бо вона впаде. Не треба гріх покривати, не треба на чорне говорити біле, це правда. Тільки треба засуджувати не того, хто носить в собі гріх, а засуджувати сам гріх.
Як каже Павло до Тимофія, слуга Господній має бути лагідний, здібний навчати. Чи не дасть Бог покаяння тим, хто зловлений в сітку диявола? Якщо людину сатана зловив свою сітку, ти не повинен засуджувати цю людину, вона в сітці гріха. Ти повинен лагідно навчати, чи не дасть Бог покаяння тим, хто зловлений в сітку диявола. Далі Павло каже, і з старшими говори як з батьками, лагідно, з молодшими, як з сестрами, як з братами. Не будь Іван Грозний. Не треба. Будь такий цар Іван Грозний. Не треба бути дуже грозними. Ви знаєте, ми дуже грозні до гріхів ближнього і дуже негрозні до своїх власних гріхів. До ближнього ми справедливі, до себе милостиві. А Бог каже робити все навпаки. До ближнього бути милостивим, а до себе справедливим. До себе будь вимогливий. Брати і сестри, нема поста в церкві. Ти скільки раз постиш? Собі скажи. Чого ти постами загружаєш людей? Сам пости. Чого ж ти, лицеміри, говориш це за кафедри? Христос каже, ви, фарисеї, кладете ношу тяжку на плечі людей, а самі пальцем не можете поворухнути, що, щоб її робити. Брати і сестри, давайте десятину, а сам не дає. Я пам'ятаю, як колись один брат прийшов з одної, ну, не буду казати, з якої церкви, для чого засуджувати. Він прийшов і каже, я пішов з цієї церкви. Кажу, чому? Бо я, каже, спокусився. Кажу, чим? Каже, виходить пастор за кафедру, приїхав на джіпаку дорогому, хата трьохповерхова в Тернополі, в хорошому місті елітному, і каже, брати і сестри, продавати треба хати, як апостоли, і ставити в них апостолів, машини продавати. І він каже, я так слухаю його і думаю, а чого ж ти сам особисто це не робиш? Зроби сам. Тоді другі будуть робити. Для чого ти пропонуєш робити речі, які ти сам навіть не збираєшся робити? Це лицемірство перед нашим Господом. До себе милостивий, а до ближнього справедливий. А треба робити все навпаки. Себе судити по повній програмі. По повній програмі. А для милостивого старатися знайти якесь оправдання. От він так зробив. А може, в нього не було інших. Така була обставина. Він мусив так зробити. Оправдати ближнього. Гріх можна осудити, людину ні. Брати і сестри, ми будемо молитися до нас, щоб ми до Господа, щоб ми не були критикантами, щоб ми були людьми, які можуть подарувати надію, щоб з наших уст текла надія.
Надія. Є надія для грішника в Ісусі Христі. Ми маємо вміти подарувати людині надію. Не тільки один навоз проповідувати, а надію. Надію в Ісусі Христі. Є вихід, є життя вічне, є Ісус, який перемагає хвороби, бісів, все перемагає. Подарім людям надію. Бог нуждається в людях, які вміють дарувати надію. Да, вони повинні вміти сказати правду, але вони разом з тою правдою повинні подарувати надію. Я вам хочу подарувати надію. З критиканства вихід є. Ти просто повинен перше признати, що ти критикант, який бачить тільки погане. Друге, звернутися до Ісуса, і ти будеш тою людиною, якою тебе хоче бачити Ісус. Молимося.